Всім доброго дня. Сьогодні у нас відправка комбайнів до клієнтів. Знову до нас приїхала фірма з Волочиська. Це постійні наші перевізники, які по Україні в нас розвозять комбайни. Їде John Deere такий 1075, Полтавську область. Комбайн тільки приїхав, перегрузили, не митий нічого. В суперовому стані комбайн. Тільки приїхав до нас, він навіть не встиг заїхати до нас в майстерню. Зразу перегрузили на другу машину. Комбайн ідеальний. Жатку має 4,80 на грубому шнеку, на шумахеру. Все має, що треба. Довга наклона, довга вигрузна труба, підвищений бункер. І слідуючий комбайн сьогодні у нас теж їде. 955-й John Deere. Цей комбайн відправляється в нас в Хмельницьку область. Знайшов комбайник своїх власників нових. І цей комбайник привезений 2 тижні десь у нас орієнтовочно, але теж в хорошому стані. Цілий комбайн в оригіналі. Нема підкрасів, ніде нічого. Супер комбайн. Жатка 3 метри. Хто хоче придбати такі комбайники, дзвоніть, замовляйте. Є в нас багато комбайнів в наявності, більше 20 комбайнів.
Рекомендую перевізників, хороші хлопаки, везуть комбайни безпечно, нема ніколи з ними ніяких проблем. Водіям бажаємо щасливої дороги і новим власникам бажаємо, щоб вони працювали цією технікою і мали від цього задоволення і прибуток. Всім хорошого дня. Номер телефона буде під відео, дзвоніть, замовляйте, привеземо для вас, якщо в нас наявності не буде, таку техніку. Всім пока-пока.